Всім привіт! Сьогодні у нас 27 червня 2025 року. Знову експериментуємо на полях. А саме після молодої картоплі була викопана молода картопля, щоб не лугував город, не росло зілля, будемо сіяти сою, другий врожай. В тому році сіяв пізніше, вже як молотив озимий ячмінь. Був результат, змолотив, зібрав, непогана соя. При тому всьому я ще сіяв пізній сорт. В цьому році в мене є ранній сорт, спеціально залишив Манхеттен. Середньоранній, по-моєму, рахується. Так ось підготовлюю поле, щоб його не переорювати. Фрезую. Не збираю ні картопель, нічого. Добриво сипалось нормально. Поле біля хати. Не жалілось ні гною, нічого. Гній, добриво завжди тут було. Зараз пройшов невеличкий дощик. Зараз зафрезую, оброблю евакулянтом сою і чіпляю сівалочку, сію. В тому році ще не мав своєї сівалки, сіяв ручною сівалкою. Цю звичайною такою, що сіють люди моркву, буряк, то я сіяв такою сою. Було теж, до речі, досить непогано, просто багато праці. В цьому році маю сівалочку дискову, посієм, багато часу не займе. В тому році ще каткував і була суша, то декілька перших днів поливав. Але результату це було мало, так як в мене було скільки? 15 сотих. Я виливав бочку в день 800 літрів, цього було мало. В цьому році не буду поливати, в цьому році вистачає дощів. Побачимо, який буде результат. Також раніше було вже посіяно моркву, по-моєму, ранню, бурачки червоні і капусти трошки посаджено. Так, експеримент. Побачимо, що з нього вийде. Ну, а я продовжую фрезувати.
Це йде так підготовка поля під другий врожай. В даному випадку буде посів сої раннього сорту. Вже тут посіяно. Залишився останній проход. Такий вузенький. О, метр десь, там далі менше трошки. Але буде тут збоку пересівом, нічого страшного. Подивлюсь на результат, так як експериментуємо кожен рік, вже зілля рости не буде. Цікаво ще поміряти, скільки тут, сотих 12-15, десь так. Сівалочка в мене Фіона, 2,5 метра, дискова, сію десь орієнтовно 150 кг на гектар. Цей сорт менше кущиться, через один сошник. Так завжди сію через один сошник. В принципі, мені подобається. Обробив евакулянтом, обробив гуматиком до евакулянта, щоб воно гарно пристало. І сію. Так, останній проход. Пішли максимально швидко до картоплі. Далі буде також огород викопуватись потрошки. І також буде сіяти соя. Тільки та вже буде пізніше. А цих декілька рядків це інший сорт картопель. То він тут буде вже до останнього, поки не вибереться. Так що щось таке, побачимо, що з цього вийде. Дуже вчасно посіявся. Якраз хвилина часу пройшла і пішов дощ. Каткувати нічого не буду, вже воно мокро, до ніг прилипає. Вологи, значить, повинна точно вистачити, щоб зійшла. Не буде так, як в минулому році, ще 2 тижні чи 3 в землі сидіти. Комбайн в мене є свій, змолотить проблема не буде.
Якщо буде сира, є куди завести на сушку, також проблеми не буде з цим. Він зразу і приймає, і можна в нього і висушити собі, і здати сирою, як забажає хто. Так що, кому цікаво, запитуйте. Це вже експериментую другий рік. Буду ще сіяти після озимого ячменю. Жнива у нас цього року трошки пізніше, ще в нас ніхто не виїжджав. І, напевно, тиждень, а то й може два і не буде виїжджати. Так що таке, це ранча буде. Побачимо, який буде результат.